Zastavovali sa pred každom dome, ktorý mal oltár. Tam veľmi veľa ľudia majú oltár vnútri v tomto skláve. taký klasický stup deninský, tu najší. Veľká brana, stup, strecha a potom už sa ide do dvora. A po tejto streche mali oltár. No a my sme išli za nima, tento biskup išiel pod týmto, spievali, ale Скоро кащи други дома, о, така, тутов зее, зее, зе, зее, зе. товато дединка, че е на хазица. Тук? Не, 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 в Ракуско, в Ракуско. Не, в Ракуско. Андреа, ако се охватим. На друга страна. Птице? Птице, птице, птице. Ось цей давній храм, який поставили переселенці з Балкан, серби від турецької навали. Ці дерев'яні обклади вони купили від Ференса Ксавера, віденського різьбяра, в 1700-х роках. А це маленький музей. Вежі, у дзвінниці. Це ще старі церковні сосуди, яким вже по 300 років, а може й більше. Скоро в в стародруки на грецькій мові читали на грецькій мові і на церковно-слов'янській. Старі ікони. Боже мій, цим речам по 300 і більше років.

Власне, до московської окупації наша церква мала цілком такий бароковий вигляд. В принципі, як, як і решта православних церков в Сербії, Болгарії, в Румунії. Тобто, цілком барокова культура. Панотче Миколай. Він сам з Болгарія. Дуже добрий священник. Даймо Бог здоров'я. Це поклон, так називаємо Камарської Сербської церкви от православного молоча Дія 29-го. Барон кто... Лаудон в 1916 році. Не знаю, хто був барон. Лаудон. Лаудон. Свят, свят, свят. Можна штів Це вже більш таке. нещодавнє. Скриня. Hey, well не можна же маємо ключ. Але не виняв сам, що прийти на то одким. Ага, так можна одкял то. Ви не скучали сьогодні? Що... А то сильні люди були не свої. Да. Ж... Mm -hmm. Так монахи ж були сильні, як ковчег то, то, то... в старому Заповіті. Церковний обряд заложили монахи Афонські. Е з монастиря Чілінда. Чілінда з Афон... no. Це були духовні вихідки. Ти торкаєшся, ти напітуєшся. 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 Ти торкаєшся, ти Неймовірно зроблений. Це євангелісти Господи. Святий Михаїл, Ора Пронобис, молися за народ. Святий Михайло молився за народ. Написано на Латині. srdca. z nebe sa pobytu, to rodila je si Boha, jediná blahoslovená ja. Pre tvoje milosť je lepšie než život. Moje pery budú ťa oslavovať. Celý život ťa chcem veľbiť a v tvojom mene dvíhať svoje ruky, k modlitbe. Stá na bohatej hostine sa nasetí moja duša a moje ústa ťa budú chváliť jasavými perami. Na svojom lôžku myslím na teba. Po teba rozímam hneď za rána lebo Ty si mi pomáhal a pod ochranou Tvojich krídel budem plesať. Moje duša sa vynie k Tebe, ujímaš sa na mať svojou Ti však, čo chcú môj život zahubiť, zostupia do hlúbien zeme, vydaní budú meču na pospas, stanú sa korišťou šakalov, kráľ sa však bude tešiť v Bohu, chváliť sa budú všetci, ktorí prísahajú na Neho, lebo budú umlčané ústa k От я борозімам гніця рано, бо ти сім'ї помагав, а под подохрану твоїх кідів будям клесай. Уємний сачащий сини, уязвляюся душею, на кресті зрящиття привождена, вождена, посилідвою зоні судом зодійстваним, зо, і не братих слава Паки вселяє, убивайте небесію, пранися сміть, і для Божих робить всі славу, ті приносим. Oh. Oh yes, my lady.